Доброго дня, шановні гуляйпільці, гості нашого міста. Сьогодні наш район відзначає 70-річчя визволення від німецько-фашистських загарбників та День міста. Ми зібралися на священному для кожного з нас місці, щоб схилити голову перед загиблими в роки війни земляками, щоб вшанувати пам'ять мирних жителів, які сотнями гинули під смертельними бомбами від розправ, хвороб, жорстокості, тортур і від голоду. Завдяки ініціативи та за сприяння народного депутата України Олександра Івановича Дудки, районної та місцевої влади, районної організації партії регіонів, спонсорів та меценатів було проведено реконструкцію пам'ятного знаку жертвам фашизму.
Війна далека, але пам'ять близько, на кожнім кроці, в кожнім із сердець. І голови схиляєм низько-низько, бо ж у землі сини, чи матір, чи отець.
Друга світова війна лишила після себе руїни і горе, кошмари, які до цих пір переслідують ночами тих, хто бачив її наяву. Тим, хто поліг у пеклі боїв, тим, хто кров'ю своєю скропив землю, тим, хто пройшов крізь бої, голод і холод, тим, хто загинув в результаті гігантського нелюдського експерименту, присвячується.
Урочистий мітинг оголошується відкритим.
На урочистостях з нагоди відкриття пам'ятного знака присутні Дудка Олександр Іванович, народний депутат України.
Гура Олександр Петрович, голова районної державної адміністрації.
Попович Олександр Олександрович, голова Гуляйпільської районної ради.
Неміч Олексій Григорович, міський голова та їх заступники. Слово має голова районної державної адміністрації Гура Олександр Петрович.
Шановні гуляйпільці, гості нашого району, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, працівники тилу. Історична та значуща подія сьогодні відбувається в нас на Гуляйпільщині. Сьогодні, в день відзначення 70-річчя визволення Гуляйпільського району від німецько-фашистських загарбників, ми відкриваємо відреконструйований пам'ятник жертвам фашизму. Тільки те покоління, той народ, який пам'ятає і шанує минуле, має право на майбутнє. Сьогоднішнє дійство стало реальністю завдяки районної партійної організації партії регіонів, нашого лідера, народного депутата України Дудки Олександра Івановича, спонсорів, будівельників. Низький уклін і шана ветеранам-визволителям, а живим здоров'я, мирного неба над головою і всього самого найкращого.
До слова запрошується голова районної ради Попович Олександр Олександрович.
Шановні гуляйпільці, дорогі ветерани, сьогоднішній осінній день є особливим і незабутнім для всіх гуляйпільців. Ми відкриваємо реконструйований, оновлений, практично новий пам'ятник жертвам фашизму. За годи окупації нацистами і їх прибічниками було вивезено до Німеччини 3100 мирних жителів нашого району, які не повернулися на батьківщину. 2417 гуляйпільців було закатовано і розстріляно. Із них більше 500, точна цифра не встановлена, покояться в цій братській могилі.
Історію не перепишеш, але ми повинні пам'ятати своє історичне минуле, бо той, хто не знає минулого, у того немає майбутнього. Пам'ять війни – це пам'ять серця. Вона залишається з нами як уособлення виняткової мужності, патріотизму і вічної скорботи. Скорботи за тими, хто віддав задля перемоги найдорожче своє життя. Хай же пам'ять про невинно убієнних згуртовує всіх нас. Адже тільки разом ми можемо подолати всі труднощі і побудувати сильну, квітучу Україну. Зі святом!
Шановні гуляйпільці, до вас звертається народний депутат України Дудка Олександр Іванович.
Шановні ветерани, шановні дорогі мої земляки, вельми шановні гості, перш за все я щиро і сердечно вітаю всіх вас із знаменною подією 70-річчя з дня визволення Гуляйпільського району від німецько-фашистських загарбників. Сьогоднішня подія дає нам нагоду знову і знову повернутися в ті незабутні роки народного подвигу, подвигу наших прадідів, дідів і батьків. І сьогодні ми низько вклоняємося і шануємо світлу пам'ять всіх тих, хто ціною свого власного життя захистив людство від фашизму. Яскравий приклад тому, звичайно, відновлення, як було сказано, вже реконструкція братської могили. Це яскравий приклад патріотизму і героїзму молодого покоління. Це, звичайно, яскравий приклад роботі партійної організації, провладній політичній силі партії регіонів. Це, звичайно, яскравий приклад поваги до ветеранів районної влади. І я скажу відверто, я хочу подякувати особисто вам, Олександр Петрович, і вашим помічникам районної державної адміністрації, районній раді, особисто Поповичу Олександру Олександровичу, вам, Олексій Григорович, ну і, звичайно, депутатам обласної ради, які присутні тут, депутатам всіх рівнів, за те, що ви, шановні мої колеги-однодумці, небайдужі. Я дуже часто чую із трибуни Верховної Ради такі серйозні, потужні заклики, інколи з сльозами на глазах, вернем страну народу. Ну я не бачу конкретних дій від тієї політичної сили. Я низько вклоняюсь перед вами, шановні дорогі мої земляки, із святом, і хай нам щастить. Чистого, мирного, голубого неба, щасливих сонячних ранків і впевненості в завтрашньому дні.
5 жовтня 1941 року гітлерівці вдерлися до мальовничого міста Гуляйполе. Запровадили жорстокий режим терору і насильства. Завдали місту величезних збитків, зруйнувавши промислові підприємства, спаливши сотні господарських і житлових будинків. Геноцид, масові розстріли і криваві розправи. Все це забрало життя багатьох людей, звичайних мирних жителів.
Протягом всього періоду окупації до місця, де ми знаходимось, звозили та розстрілювали мирне населення. Тепер ця земля стала їм гідним саваном, а їхні діти й онуки зберігають пам'ять.
Они с детьми погнали матерей и яму рыть заставили, а сами они стояли кучка дикарей и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглой, и тучи опустились над землей, друг друга в бешенстве гоня. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда, вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучи вышло на поля. Последний раз детей поцеловала, последний раз шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел, гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Они прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервал проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Все понял, понял все малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать.
Он плачет и, как лист, сдержать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже, нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу, против дула прямо. Я, мама, жить хочу! Не надо, мама! Пусти меня, пусти! Чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок, и страшен плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вздохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и заалела кровь по шее красной лентой извиваясь. Две жизни на земь падали, сливаясь, две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез, горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет цвела назад, но испытала ты хотя бы раз такой позор и варварство такое. Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя. Омой его земля кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.
Роки. Скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті імена. Схиляємо ж голову перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя. Оголошується хвилина мовчання.
Право відкрити пам'ятний знак жертвам фашизму надається Дудці Олександру Івановичу,
Гурі Олександру Петровичу,
Поповичу Олександру Олександровичу,
Немічу Олексію Григоровичу.
Валера, підійди сюди, ти самий главний.
Цей пам'ятний знак є історичним символом невтомності і наполегливості, рішучості і самовідданості, підтвердженням патріотизму жителів міста.
Ми думаємо про вас, хто не вернувся із війни. Ми думаємо про вас, хто нині ще живий. Ми будемо за вас свій отчий край любити і на землі своїй лишати добрий слід.
Урочистий мітинг оголошується закритим.
Шановні гуляйпільці, запрошуємо взяти участь у відкритті турникового комплексу та святковому параді. З Днем міста, дорогі гуляйпільці!